винограду під назвою Тасон Тасон. Звідки взялася назва? Це автор Тетяна Сонікова. Вот. І, по першим складам їх, їх, їх ініціалів, ім'я та прізвища. така назва створилася. Тасон Як заявляє автор, грони 500-600 грам, ягідка невелика, 6-8 грамів, сроки достигання. 100-110 днів. Жовта-розова і мускат. Як кажуть по смаковим властивостям, який той тасон, тасон є тасон. Сроки достигання, такі як указані, 100-110 днів. Зараз він уже майже повністю готовий, мускат відчувається, сахар є. Але я знаю, що він може бути солодшим. Надійний сорт, завжди дає урожай. Хай невеличкий, але він один із перших і смакові властивості такі ну, на, дуже висок, дуже на, висок, на дуже високому рівні. Тобто, як для себе, це найкращий, один із найкращих ранніх сортів винограду. Ну, а там уже вирішувати кожному, що він хоче гнатися за новинками, і це нормально, коли людина все хоче покращувати. А хтось хоче і старі провірені сорта. Так, вражає, звісно, нагрузка. Причому ми знімаємо це вже не перший рік. От, Силки на цей сорт винограду на відео будуть в кінці ролика попередніх років, що ми знімали, подивитись. Кожен рік нагрузка колосальна. Ягода дуже смачна. Ну і от оси тут. Покою не дають, а оса вона поганого винограду не їсть. Хіба що іншого більш нема нічого? От. А тут вибір дуже широкий, і бачите, оса літає. Треба робити заходи по захисту від. ос. В цьому році нашестя ос, яким чином вони дуже багато розмножилися і допікають трошки, будемо закривати мішочками. Ну, це таке інколи буває. Определенні роки, коли дуже їх багацько. Бувають роки, коли горобці не дають життя, в тому році сороки не давали життя, ну і шершні, а в цьому році оси. Ну, На солодку ягіду завжди знаходиться прихлібатель. Це точно.